Так, добрий вечір, друзі. Трошки хочу показати, що у нас по завантаженню, що у нас по роботі. Через те, що я декілька тижнів робив дуже зараз хайпові системи під звичайну гранату типу F1. Ось такого плану. Ось такі от системи. Я трошки випустив з уваги розхідники на інші системи. То у мене лишилось всього 3 платки бавовна. От, і зараз пішли знову замовляти хлопці системи під ВОГ-25, ВОГ-17 там подвійні. І я кинувся, мені, до речі, мої помічники-підписники вже збирають готові системи, тільки вставляй бавовни і в бой. Є навіть така ситуація, коли вони навіть повністю збирають і мені присилають. Це дуже круто, це дуже мене розвантажує і, до речі, додає нам швидкості. Зараз таким темпом ми можемо видавати до 30 систем за добу. Це з помічниками. У мене було приблизно 3 дні поспіль, ми видавали такий темп. Це було дуже гарно, 90 систем було відправлено, хлопці, ну це взагалі бавовна. А якщо врахувати, скільки взагалі по Україні збирається тих систем, і моїх, і не моїх, зараз дуже багато команд то роблять. І я навіть чую, що хлопці активно навіть купують на OLX комерційні якісь варіанти, ну той, хто барижить іми. Ну, це не є добре, але ну, якщо десь черга, чи хлопці не знають, де взяти, це теж вихід, бо воювати потрібно зараз. От, так, до чого я веду? Я вам в попередньому відео казав, що я не ремонтуватиму дрони. Як тільки я то сказав, якесь сталося прокляття. Це один день. Це все один день. Мені наприсилали. І це не всі дрони. От, там ще трошечки є. І зараз у мене в іншій майстерні, там де я ремонтую дрони, там теж у мене трошечки завал. От, коротше, ну якось я не знаю. <laughs> Я на пару днів випаду з ремонтом дронів. Але що я хочу показати, у мене нарешті мені все-таки притягнули цей дрон. Це у мене майстер-модель, яку я давно вже зробив, але не було можливості перевірити.
То я дороблю нормальне кріплення, подивлюсь по розвісовці, так, щоб не перекривати датчики, трошечки зміню електроніку і, можливо, вже на днях у мене з'явиться проект на DJI FPV. Чому саме ця модель? Бо вона недорога, це по-перше, на неї можна докупити купу акумуляторів, і взагалі ну, дуже цікаво з ним попрацювати. Хочу перевірити, що воно та як воно, тим більше, що найближчим часом все одно мені наприсилали різних вже кастомних хвостовичків, показувати вже їх не буду. От, ну і по роботі, що хочу показати. Зараз у мене тут світло трошечки грається. От, мені не потрібні хвостовики під ВОГ 17 і під 40 мм, у мене просто їх вагон завались. Мені потрібні наколи. Сьогодні від одного з помічників-підписників прийшли тестові наколи. От, і від іншого помічника прийшли. Раніше прийшли червоні. Все це ми протестуємо, спробуємо, як воно працює. Ну і також від цього підписника прийшли ось такі чудові набори. Передам хлопцям. У мене ще трошечки лишилось устілок, то додам такі їстівні набори, устілки. От, і це все буде працювати, воювати. Мені зараз потрібні лише наколи і хрестики. Тим часом у мене всі принтери працюють, друкують рами. От, акумулятори, хлопці, мені зараз не потрібні. Якщо комусь з вас потрібні, звертайтеся, трошечки вам відсиплю. Бо, ну, у мене вистачає на ту справу, яку я роблю. От, декілька днів я, можливо, не буду відповідати, бо ми ж працюємо над новою системою в нашому чаті. Я спробую опанувати ті таблиці та всі ті відчотні дані, які потрібно опанувати. То, друзі, давайте вже спишемось чи на вихідних, чи на наступному тижні. А так разом до перемоги. Що вам хочу сказати. Дякую, що допомагаєте, дякую, що підтримуєте. Ваша підтримка – це мої руки і ноги. Без вас я, хлопці, цього всього не вирішив би. Дякую вам велике.